Добрий день, шановні восьмикласники, поціновувачі української літератури. З вами вчитель української мови і літератури Криворізької гімназії 84 Кагляк Валентина Петрівна. За вікном красива осіння пора, але цьогоріч вона журлива, як ніколи, пронизана тривогами, очікуванням перемоги та миру. Такої осені сумної давно в житті вже не було. Вона прогіркла вся війною і тягарем крокує по землі. А інколи мені здається, що все це сон страшний, і він мине. Весна нам знову щиро посміхнеться і добру звістку Україні принесе. Пропоную вам переміститися в часі з осені до весни, посміхнутися, налаштуватися на позитивний настрій. Допоможе нам у цьому перегляд етюдів про весну, написаних вами вдома. Весна. Прекрасна, радісна, квітуча. Земля прокидається після тривалої зими. Дзюрчать, співають весело струмочки, а блакитні проліски, ніби чарівні дзвоники, запрошують пташок повернутися з вирію. Все оживає, співає, життя починається знову. Робота Теслюк Дар'ї. Кожна весна – це надія на краще. Оживає природа і людська душа ожива. Все довкола міниться яскравими барвами, наповнюється квітковими запахами, злітається галасливе птаство. Вода в річках стає небесно-блакитного кольору. Пригріває теплом золоте сонце, його промінці торкаються всього живого. Навколишній світ стає яскравішим. Робота Теслюк Поліни. Вдячна за плідне, творче, випереджаюче завдання. Природа і мистецтво – два складники одного цілого. Весна завжди надихала митців на художні шедеври. Перегляньмо картини Тетяни Яблонської, української художниці. Будучи тяжко хворою, вона створила серію картин «Вікна». Звучать мотиви самотності, буяння природи. Саме через вікна асоціюється злиття духовного та природного єднання.
Ці картини перегукуються з одним із найвідоміших автобіографічних творів Лесі Українки «Давня весна». Отже, тема уроку – Леся Українка, поезія «Давня весна», гармонія людини з природою. Я впевнена, ми отримаємо естетичну насолоду від поезії, удосконалимо вміння аналізувати зміст твору, з'ясуємо його ідейно-художню цінність. Пригадаймо, що таке літературний цикл. Це сукупність художніх творів одного жанру, які об'єднані задумом автора в естетичну цілісність, послідовність творів, які входять до одного циклу, визначається плинністю настрою ліричного героя чи розвитком внутрішнього конфлікту, переживання. Поезія «Давня весна» входить до циклу пісень «Мелодії» збірки «Думи і мрії», що є любовною особистою лірикою поетеси, в основі якої лежить музичний принцип. Сам заголовок вказує на важливу функцію музики – тяжіння автора до неї. Тож пориньмо у весну, слухайте, насолоджуйтесь чарівною поезією Лесі Українки.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я була самотня і сумна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку Що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Для кращого осмислення поезії складемо сенкан до слів «весна» і «гармонія». Сенкан – це вірш, що складається з 5 рядків. Перший рядочок – іменник, другий – два прикметники, третій – три дієслова, четвертий – фраза із 4 слів, п'ятий – синонім чи асоціація. Перевірмо. Весна. Радісна, зелена. Оновитися, пробудитися, ожити. Дарує життя, надію. Дарунок. Гармонія. Злагоджений, співзвучний. Поєднувати, узгоджувати, співзвучати. Взаємна відповідність якостей явищ. Злагодженість або ж зв'язок. Творча робота над складанням сенкану допомогла нам визначити тему твору – зображення краси весняної природи та її вплив на хворобливий стан поетеси. Леся Українка через важку недугу змушена була лежати. Її розрадою було все, що можна побачити крізь відчинене вікно, як і на картинах Тетяни Яблонської із серії «Вікна». Стан природи і стан душі ліричного героя передають слухові та зорові образи. Зорові образи. Весна промінням грала, сипала квітки. У вікно до мене заглянули від яблуні квітки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Коли ми читаємо ці рядки, виникають зорові образи, тобто образ весни, образ гілок яблуні, образ зелених листочків, білесеньких квіток. Ми ніби бачимо, це ніби намальована картина. Слухові образи. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела ялуна, співало все, сміялось і бриніло. Ці слухові образи допомагають почути звуки весни, звук зеленого шуму, звук веселої луни, звук весни і вітру, які співають ліричній героїні. Ліричний герой – особа, думки і почуття якої виражаються у творах. Як вже зазначалося, вірш «Давня весна» автобіографічний. І ми добре розуміємо, що ліричний герой поезії – це автор твору Леся Українка.
Ліричного героя часто називають персонажем лірики. Ним може бути сам автор, але не обов'язково ліричний герой ототожнюється з автором. Через ліричного героя письменник передає власні почуття і переживання. Стан головної героїні, стан природи розкривається за допомогою багатьох художніх засобів. Поезію умовно можна поділити на дві частини. Перша частина – це шлях до гармонії, це випробовування. Ми ніби бачимо антитезу, протиставлення стану природи і стану душі ліричної героїні. Природа була весела, щедра, мила. За допомогою яскраво забарвлених епітетів весна весела, щедра, мила, зелений шум, весела луна автор розкриває красу природи. Образ весни набуває рис живої істоти. Промінням грала, сипала квітки. Це уособлення, різновид метафори. Для більшої виразності Леся Українка використовує порівняння. Вона летіла хутко, мов стокрила, а лірична героїня лежала хвора й самотна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна, стверджує змучена душевним стражданням і фізичним болем лірична героїня. Але у другій частині відбувається поетична метаморфоза, тобто своєрідне перевтілення, перетворення. Лірична героїня здобуває гармонію. Вона чує голос природи, сприймає її дари і оживає. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Метафора. Посипались біленькі квітки. Зменшено пестливий епітет. Вітер про весняну волю заспівав. Знову метафора. І тоді лірична героїня перевтілюється, отримує ту гармонію, якої не було в її душі. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. В цих рядках весь пафос поезії, все її піднесення. Це найважливіша думка, яку хоче донести до нас лірична героїня. З вище зазначеного робимо висновок, що поезія «Давня весна» належить до пейзажної лірики з елементами філософської. У поезії «Давня весна» пафос життєствердний. Незважаючи на душевний та фізичний біль, на життєві негаразди, людина повинна прийти до гармонії між собою і світом. Гармонія людини і природи є величезною духовною цінністю і обов'язковою умовою продовження життя на землі. Ця ж гармонія допомагає протистояти руйнуванню людської душі. Лірична героїня здобуває цю гармонію. Давня весна все життя відлунюватиме на шляху Лесі Українки, даватиме їй надію, снагу, силу триматися. Отже, ми проаналізували поезію Лесі Українки «Давня весна», з'ясували значення літературознавчих термінів цикл, пафос, ліричний герой. На закріплення знань я вам пропоную розгадати невеличкий кросворд. Перевірте свої відповіді. Підсумовуючи, робимо висновок. Сповнена легким смутком Лесина поезія «Давня весна» навчає берегти кожну мить, цінувати скромні дарунки повсякдення, розуміти, що попри будь-які випробовування життя прекрасне. Я впевнена, що прийдешня весна, яку ми всі так чекаємо, відродить нашу зболену Україну, зцілить наші душі і дасть силу непоборності. О, як же хочеться весни, щоб пахло квітами, не димом, і хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, синьо-синьо.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україну навіки Жива.
Домашнє завдання для всіх: з'ясувати значення образів символів у поезії "Давня весна". Для тих, хто любить писати, скласти діалог розмову ліричного героя з весною. Хто любить малювати, підготувати ілюстрацію. Хто любить творити, підготувати колаж або буклет до змісту поезії. Поезія повинна жити. Читаймо, поринаймо в чарівний світ українського слова. Дякую, що були з нами. Бажаю мирного неба, світлих надій і, звичайно, насолоди від поезії.